Сьогоднішній ранок почнеться занадто гарно, я вже біжу на зйомку, але цього разу я буду по той бік камери.
Я намагаюсь періодично і сама потрапляти по іншу сторону об'єктива, і хочу вам сказати, що це дійсно важливо як для фотографа. Коли сам проходиш через ці емоції, починаєш інакше знімати інших. Та й для себе це така терапія – побувати в кадрі, зловити момент, зберегти молодість, емоції, себе справжню. Ось що в нас вийшло цього разу. Усе саме так, як я й відчувала. Ще я обожнюю друкувати альбоми і зберігати фото саме так, а не в електронному вигляді. І мені справді подобається час від часу піднімати сімейний архів, роздивлятися різні зйомки і згадувати ті періоди життя. Тому і вам лагідне нагадування обов'язково регулярно друкувати свої фото.
Щойно я повернулася зі зйомки і мені дзвонить кур'єр, що прийшла моя посилка. Тож зараз будемо розпаковувати разом. Я, чесно, довго трималася і не замовляла ці годинники, але я жертва маркетингу. Ну як тут можна устояти, коли така красива упаковка, сімдесят відсотків знижки на сайті, ще й браслет у подарунок. Це просто небезпечно для мене. Момент істини. Боже, які вони гарні! Обожнюю такі дрібниці, які додають настрою і завершують образ.
Наступного ранку я вже з камерою в руках, і моя найгарніша модель на сьогодні – моя мама. Колись років п'ятнадцять тому я її багатенько так знімала на мильницю, ось просто бездумно, без зупинки багато клацала і, звісно, трошки її цим дратувала. А ось сьогоднішній наш результат вже виглядає ось так. Далі ми поснідали, випили кави і багато спілкувались в Дізінгоф. Тут дійсно смачна кухня і затишна атмосфера. Після чого вирішили зайти в магазин нішевої парфюмерії, який, до речі, нещодавно відкрився на Європейській площі. Я там вже не вперше, дуже люблю ці запахи і завжди знаходжу щось своє. В планах взагалі зібрати велику колекцію ароматів, але поки що обираю, що мені більше до смаку, тестую і щоразу відкриваю для себе нові смаки. Коли я повернулась додому, чоловік несподівано запросив мене на побачення. Ми заїхали за вечерею і поїхали в ліс на осінній пікнік. Тиша, яскраві кольори, довкола усе наче з картинки, і роли від голодної качки. Ну, тут і слова будуть зайві. Це не реклама, просто хочу поділитись, бо куштувала їх не вперше і залишились приємно вражені. Роли великі, свіжі, і начинки тут, як бачите, не шкодують. Ранком наступного дня ми вирушили в маленьку подорож, поїхали в Умань. Хотілося встигнути відчути останні теплі дні цієї осені та прогулятися Софіївським парком, поки природа ще в золотих барвах.
Особисто для мене хот-дог під час подорожі на машині – це невід'ємна частина. У повсякденному житті у мене ніколи не виникає бажання з'їсти хот-дог на заправці, але під час подорожі він має особливий вайб. У вас теж так?
Вхід на територію коштує двісті гривень з людини. Площа парку сягає сто вісімдесят гектарів і він вражає своєю природою і архітектурою. Софіївський парк в Умані – нереально красиве місце. Тут озера, водоспади, скелі, тунелі, підземна річка, старовинні скульптури, місточки, тварини – все дуже атмосферне. Просто ідеальне місце, щоб погуляти і трохи перевести дух від міста. Восени парк особливо магічний. Золоті дерева, туман над водою – ну шикарне місце для ваших фото чи відео. Ми взяли з собою бутерброди, чай в термосі і вирішили зробити маленький пікнік просто посеред осіннього парку. Погода в основному була похмура, але чесно, це взагалі не зіпсувало настрій. Навпаки, у такій тиші парк здається ще спокійнішим і атмосфернішим. Але й промінчиками сонечка нам теж пощастило насолодитись. Востаннє ми тут були ще три роки тому, і таке відчуття, ніби нічого не змінилося. Парк так само чарує. Софіївка прекрасна в будь-яку погоду. Головне не поспішати і відчути момент.
Ну що ж, ми вже їдемо додому, день добігає кінця. Ось так пройшли декілька моїх буднів. Дякую, що провели час зі мною. Якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть ваші враження в коментарях і не забудьте підписатись, бо попереду чекає дуже багато цікавих зйомок, подорожей і історій. До зустрічі!